Привіт, друзі! Хотів декілька слів сказати з приводу Курська. Цікаво, що в такому українському інфопросторі ніколи ніхто не вів розмову про розгром російської армії. І коли ми зі Славою Дубіною говорили про це, що це ну, цілком реально розгромити російську армію. Коли ми це говорили з виробниками дронів, ну я бачив, що там в коментарях люди так скептично ставилися завжди до питання, як можна розгромити, це ж Росія непереможна. Я не знаю, чим закінчиться цей бросок на Курск. Це справа така стратегічна військова, але ж я завжди говорю про гроші. Говорю про гроші, тому що війну виграють гроші. Яким би вмілими, яким би вмілим не був головнокомандувач, стратегія, якщо немає зброї, ну неможливо перемогти в сучасній війні. Повинна бути зброя. А зараз це дрони. Дрони – це те, чого не помічали наші генерали майже три роки. Ну, зараз вже помітили, але ще не налаштувалися на вибивання грошей з Гетманцевих, Марченків, Пишних, Шмигалів, Підлас, тобто от людей, які розподіляють бюджет. Тобто з чотирьох з половиною трильйонів, як я вже казав, на війну виділено лише в цьому році півтора. Тобто три трильйони будуть розпілювати чиновники. Та як можна нанести поразку ворогу, якщо ви на війну виділяєте третину з наявних е, ресурсів? І цю третину із трьох, три трильйони, вони ж будуть в більшої частини розкрадені. Буде фіктивний П Д В, як завжди, за рік не, не менше, ніж п'ятсот мільярдів. Податкова митниця зробить таку діру. Буде розкрадання на закупівлях, а там ми знаємо, що майже трильйон гривень через державні закупівлі проходить на рік. І майже шістсот мільярдів, приблизно шістсот мільярдів – це закупівлі, яких не, могло, не, не повинно було бути під час війни. Отак от. Тобто, якщо б спрямували на війну ще два трильйони гривень на рік в минулому році, в цьому році, на ці два трильйони закупили дрони, антидронові системи, ми б могли закрити все небо над Україною. Ну, може, від там якихось балістичних ракет е- і не закрили, але від шахедів, крилатих ракет, кабів було повністю закрито небо над Україною і на лінії фронту.
Ось така фігня. Тобто гроші є, виробники є, а чиновник не хоче. От не хоче виділяти гроші на зброю. В цьому вся причина. Якщо б виділили гроші, армія російська була б розгромлена. Всі підходи, під'їзди на окуповану територію були б давно розхерачені. Але гроші не виділяються. Виступає директор агенції оборонних закупівель Марина Безрукова і каже, обмеження бюджету. Хто б не виступав на питання, чому немає зброї, постійно кажуть, обмеження бюджету. От у Кличка немає обмеження бюджету. Як було дев'яносто мільярдів на рік на Київ, так і є. Може зараз більше. Але ж ми бачимо це колосальне будівництво по всій країні, у всіх містах, селах. Шалені гроші витрачаються на мирні тилові цілі. Тому немає розгрому російської армії. А якщо б ми на ці трильйони закупили дрони, був би розгром. <coughs> Може, ми, звичайно, не звільнили б території до дев'яносто першого року, але взяти під контроль всю окуповану територію – це цілком реальна задача. Повністю під контролем тримати окуповані території, всю логістику, все, що там є. Хто заїжджає туди, одразу має бути знищений. Стратегія «Бермудський трикутник». Ми зі Святославом Дубиною про це вам вже казали. Тобто проблема в державному управлінні, в розподілу грошей. Коли немає спорідненості з народом, немає бажання перемоги, немає бажання віддати все для фронту, все для перемоги, приводить до величезних втрат людей і територій. І поки ця, ці люди займають свої пости, займають свої посади, Гетманцев, Марченко, Пишний, Підласа, Шмигаль, фінансування армії не відбувається. Це потрібно змінювати. І на це спрямована наша ініціатива «Сім кроків до перемоги», яку, ініціатором якої є Святослав Дубина. Нагадаю, що він на сайті президента е- Зробив петицію, яка за один день набрала двадцять п'ять тисяч. Але петиція була закрита. Ми хочемо це повторити на незалежній платформі. Сім кроків до перемоги – це перш за все скорочення державного бюджету, люстрація чиновників, перевірка їх на державність. Все стосується державного апарату. Будь-яка реформа має починатися з державного апарату. Там таких сім кроків. Нам потрібно це зробити. Тому буде посилання під цим відео. Голосуйте, підтримуйте цю платформу. Вона ж потребує фінансування. Якщо ви знаєте, якщо на платформу заходять там тисячі людей, це вже потрібен спеціальний сервер. Вже такий звичайний сервер не витримає. Тобто потрібно орендувати. Оренда такого сервера може коштувати п'ятсот євро, може тисячу євро, не знаю. Але ці гроші нам потрібно зібрати. Тому прошу переходити до посилання, донатити і будемо розпочинати цей процес збирання думки народу. Чи погоджується народ, чи погоджуєтеся ви, що такі зміни потрібні? Переходьте за посиланням, дивитися на нашу петицію. Ми ще остаточно її не відредагували. Буде ще редактура, але можна вже реєструватися, голосувати. Пока.